В глибокій мисці змішуємо 2 яйця і 150 мл молока. Далі додаємо столову ложку олії, дрібку солі, 1 чайну ложку розпушувача і поступово додаємо 200 г пшеничного борошна. Вимішуємо тісто, розбиваємо всі комочки. В окремій тарілочці змішуємо чайну ложку кориці і 3 столові ложки цукру. 2-3 яблука нарізаємо товщиною 1 см. Вибираємо серединку. Тепер кожен шматочок яблука обмокуємо спочатку в кориці з цукром, а далі в тісті. Кладемо на гарячу пательню, смажимо на олії з двох сторін до рум'яності. Коли повністю остинуть ці яблучні оладки, посипаємо цукровою пудрою за бажанням. Дякую за перегляд, підписуйтеся, дивіться інші рецепти у мене на каналі.